Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Такий хороший теплий день у нас вже нарешті. Сьогодні субота. Печу печиво і паралельно знімаю для вас відеорецепт. Зараз покажу. Воно вже є ще й в духовці. Ну, трошки буде тут світло грати, вже вибачайте. Ось така краса в нас печеться. Це печиво селянське. Виглянула у вікно, побачила, що кіт прийшов. І згадала, що часом під роликом мені пишуть, а де коти, котів не видно. Ну, це пишуть ті, хто знає, що у мене своїх власних 5 котів, великих, дорослих. А ще в мене цей є, вже більше року приходить. Чому я вирішила про нього розповісти? Ну, це, як би то сказати, історія тварин війни. Його господарі, як тільки почались військові дії, виїхали за кордон. І він ще собака була, правда, її, на жаль, вже збила машина. Ну, були залишені. От. Ну, тут за хатою приїжджали, наглядали, але це все одно було замало, ну, для того, щоб, ну, прокормитися цим тваринам. І вони почали вдвох, просто таку пара <laughs> Максим та Одарочка, парочка така, да, ходили і просили у сусідів їсти. От. Ну, правда, як виявилось потім, це не лише ми їх кормили. От. Жили вони непогано. Ну і за цей час, звісно, кіт вже звик і щодня приходить їсти все як до себе додому. Зустрічає нас з роботи, знає, о котрій годині ми приїжджаємо. Ось і приходить. Ну, сьогодні вихідний, він просто вже навмання знає, що ми є вдома, і прийшов. От. Більше того, тиждень назад там, ну, вже господарі повернулися за кордону, але він все одно приходить до нас. От. То мало того, що сам приходить, то ще й приводить з собою якогось друга. Вони, видно, з однієї сім'ї, тільки десь, можливо, на рік молодший кіт, ну, бо абсолютно такий самий, тільки що менше, більш такий щупліший. Ось так. Добре, що ми в селі, скажімо так, да, є кому покормити, да? А скільки тварин отак лишилося? Зараз, зараз даю їсти. Отак лишилося. Звісно, що є волонтери, звісно, що є небайдужі люди. Але ну от так. Така доля. Ну, все, буду завершувати, бо у нас тут сусіди серед травня вирішили дерева обрізати. То я тут і відео знімаю, то ловлю, як би сказати, <laughs> в проміжках тишу. От. Ну що ж, хорошого всім сонячного дня, хороших вихідних, продуктивних і щодо відпочинку також продуктивних. От. Це відео, яке я зараз знімаю про печиво, буде в вівторок. Ось. Очікуйте, дуже смачне печиво. Ну все, залишайтеся здорові, в безпеці, тихого вам дня. До побачення!